Всім привіт, це новини. Я зараз на виїзді, тому студія сьогодні от така. Сподіваюсь, вам все одно подобається і ви все одно проставите цьому відео лайкосик і напишете свій коментар. І я ще й побажаю вам гарних вихідних і задонатити щось на Зе Ес У. Це дуже важливо, реквізити є в описі до цього відео. А почну я з того, на чому закінчував минулі новини. Це чутки про Asus zenfone десять, а точніше вже його офіційний анонс. Тому що для вас вчора, а для мене сьогодні Asus zenfone десять був офіційно презентований. І як я й очікував, це дуже цікавий smartphone, хоча б через те, що це зараз єдиний в своєму роді флагман в компактному корпусі. Ну чи в корпусі з дисплеєм менше ніж шість дюймів. В минулому році Asus Zenfone дев'ять зібрав величезну кількість позитивних оглядів, в основному на західних ютубах, тому що у нас він офіційно не продавався. І, напевно, зі зрозумілих причин, з тих самих, чому Renault, наприклад, не продає деякі моделі в Україні, тому що у них є дача, яку вони позиціонують як Renault в Україні. Так само відбувається і тут. Справа в тому, що цей Zenfone коштує до стобіса. І за ці гроші ви дійсно зможете придбати собі дофіга всяких китайців, і хоч я не рекомендую цього робити, але все ж таки інколи гаманець, а точніше його вміст, перемагає. Проте давайте почну з гарного. Smartphone дійсно цікавий. У нього красивий корпус, хоча думки тут розійшлись, комусь він не подобається, мені цей дизайн реально подобається. Він повинен бути цікавим, він доволі унікальний, принаймні не схожий на інші smartphone. З задньої сторони, передня зовсім звичайна. У нього п'ять і дев'ять дюймовий Full ейч ді плюс дисплей, причому з частотою розгортки до ста сорока чотирьох герц. Проте вона вмикається тільки в спеціальному режимі для ігор. В звичайному режимі ви можете розраховувати на сто двадцять герц в максимумі. І яскравістю дисплея до тисячі ста ніт. Це, скажімо, прямо не топовий показник. Характеристики у smartphone дійсно флагманські. Наприклад, пам'ять тут стандарту ю еф ес чотири нуль до п'ятисот дванадцяти гігабайт. А також в цій максимальній версії ви отримуєте аж шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті. Ну і, звісно, процесор Qualcomm Snapdragon вісім Gen два. Тут, звісно, можна задавати питання, а нафіга йому таке залізо, адже це компактний smartphone. Проте, знаєте, коли Apple випускають свої ес і-шки з топовими процесорами, ніхто таких питань не задає, тож нехай буде. Я впевнений, що і на цьому дисплейчику хтось навчиться грати, а можливо, цей smartphone для когось буде якоюсь приставкою для того, щоб виводити зображення на телевізор. Я не знаю, проте це чи не єдиний флагман на ринку в компактному корпусі. А ще Asus дуже сильно попрацювали з камерою. Принаймні вони так заявляють. Проте сенсор тут доволі новий, Sony ай ем ікс сімсот шістдесят шість на п'ятдесят мегапікселів. А друга камера — це тринадцятимегапіксельний надширик. На жаль, телевічка тут немає, інакше це був би чи не ідеальний компактний smartphone. А от що зберегли, так це три і п'ять міліметровий роз'єм. І при цьому вологозахист тут по стандарту ай пі шістдесят вісім. Комусь не сподобається ємність акумулятора, всього чотири тисячі триста міліампер годин.
Так, тут є доволі швидка тридцятиватна дротова зарядка і також п'ятнадцятиватна бездротова, раніше її не було. Проте батарейка дійсно невелика, але давайте не забувати, що smartphone доволі компактний і при цьому залізо стало більш енергоефективним. Але вже з'явились перші огляди, і вони кажуть, що автономність в принципі залишилась майже такою самою, як і раніше. Тобто нічого видатного. Вона і не дуже погана, просто краще, ніж у флагманського Pixel, наприклад, але і далеко не топова на ринку. Останнє, мені подобаються кольори, вони реально цікаві. Ви можете обрати собі як е, якийсь скучний колір, типу чорного чи білого, але додатково є, наприклад, кораловий, зелений чи блакитний. І ціна. Мінімальний цінник вісімсот євро. Флагманська версія буде коштувати набагато дорожче. І, звісно, за такі гроші цей smartphone стає якимсь собі фанатським. До речі, є ще один такий собі негативний моментик. Справа в тому, що офіційно інформації прям не було заявлено, але вже є інформація про те, що оновлюватись smartphone до глобальних версій Android буде всього два рази, тобто два роки. Нагадаю, що Pixel оновлюється три рази, а Samsung, наприклад, чотири. Згадали Pixel, тож давайте вже і паличкою в нього потиркаємо. Пам'ятаєте, я вам нещодавно розповідав про Pixel Fold і чому я його не придбаю навіть на огляд. До речі, Asus, хоч мені і подобається, знаходиться в тій самій ніші. Ну, тупо впадло буду витратити на нього якусь тисячу євро зі всіма податками, щоб просто зробити огляд і потім ніфіга його не продати за приблизно ті самі гроші. Але з Asus я ще подумаю, проте Pixel, який коштує тисячу вісімсот євро, ну це просто вже за межами чогось доброго чи поганого. І фішка в тому, що це Google. Ніколи такого не було, і от знову вони випускають новий smartphone, якийсь в чому лажає. І в чому не лажав Fold? Звісно ж, в Fold. Одразу попереджаю, це не проплачена реклама компанії Samsung, тому що у них ніби все гаразд, і можна сказати, беріть foldable smartphone від Samsung. Ні, візьміть краще Pixel, щоб самі впевнились, що все отак, як у людей і відбувається. І насправді, ладно, буду чесним, з першими фолдами у Samsung теж були проблеми, але тільки з тими, які видавались на руки блогерам, які почали знімати захисну плівку, тому що це був ну прям зовсім новий продукт. Вони не знали, що з ним робити, побачили плівку, а давай її знімемо, а то виявилась не плівка і так далі. І, до речі, на всіх сучасних фолдах, починаючи з другого, там вже дійсно захисна плівка, яку можна замінити. Samsung не рекомендує цього робити власноруч, але можна приїхати в сервісний центр і вам навіть безкоштовно один раз її замінять. Все, хвилинка на рекламу закінчилась, тож у фолда трапилась проблемка у пікселівського. Туди під плівку попадає пил і Дисплей перестає працювати. Це як мінімум в тому місці, а інколи з'являються цілі полоси. Коротше, з складаним дисплеєм у них щось зовсім не вийшло. І отут можна сказати, ну типу, ладно, новий пристрій, таке інше, по гарантії замінять, але знову ж таки, якщо ви його надумали придбати собі, наприклад, в Україні, без офіційної гарантії чи сервіса, будьте готові до геморою. В прямому сенсі з цим smartphone може бути дуже боляче, тому що потім його треба відправляти, узгоджувати, щось комусь доводити. І якщо вже ви і хочете отримати от такий собі новий experience з гнучкого smartphone, то дочекайтесь, це особиста моя порада, нового Fold п'ять, де можна сказати, що я впевнений, відсотків на дев'яносто дев'ять все буде гаразд, а якщо навіть щось і трапиться, то ви зможете звернутися до офіційного сервісу. Ладно, тепер давайте до цікавого. В Telegram з'являться Stories. От ті, які ми так сильно любимо дивитись, це той самий контент із серії «Кіт в мішку», коли ти ніфіга не знаєш, що тобі зараз вилізе, чи якась реклама, чи репост, чи щось, навіть не знаю що. Коротше, тепер воно буде і в Telegram. Правда, як завжди, трошки більш просунуте, ніж скрізь. Тобто, наприклад, в Telegram ви зможете самі обирати, хто буде дивитись ваші Stories і як довго, від шести годин до сорока восьми годин. Чесно скажу, я прям не проти такої функціональності, тому що вона, наскільки я розумію, не дуже та й заважає цьому месенджеру, який вже давно перестав бути просто месенджером. Це такий собі хаб, я б навіть сказав, соціальна мережа, і зі Stories Telegram стає все більше соціальною мережею. І так як там у вас величезна кількість медіа, каналів, багато сайтів відмовились від сайтів, повністю перейшовши на Telegram, я розумію, що нічого поганого в цьому немає. Хтось вважає, що це просто руйнування гарного месенджеру, який стає все складніше і складніше, але ви цим можете не користуватись. І конкуренція є, є інші месенджери. Так, є проблема з тим, що треба всі контакти туди перенести, але хто тут вже винен? Telegram розвивається і, чесно кажучи, я цьому радий. Єдине, що мене не радує конкретно, але це моє особисте, можливо, я такий собі ханжа, але я подивився цю рекламу, ну come on, друзі, нафіга робити настільки тупу рекламу з голими дівками?
The way you shake it, I can't believe it. I ain't never seen a ass like that.
Ладно, все, це прозвучало в ефірі. Ви знаєте, що я завжди був проти апошлітізації Ютубу. Нехай він буде просто чистим і цікавим. Тож за це телеграмчику мінус, але за функціональність сам з радістю покористуюсь. А це, друзі, всі новини на цьому тижні. Сподіваюсь, вам випуск цей сподобався. Якщо це так, ви знаєте, що робити, але головне, не забувайте про підтримку нашої армії. Нагадую, що ми ведемо свої власні збори, допомагаємо з купівлею автівок, це в основному пікапи і багато інших повнопривідних позашляховиків, які після того, як ми їх купуємо і обслуговуємо, їдуть прямиком хлопцям на фронт. Тож, якщо ви хочете нам допомогти в цьому, можете перейти в опис до цього відео, подивитись на реквізити і щось на них Закинути. Тримайтесь, гарних вихідних вам, всім пока!